Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Кожного вечора о двадцятій десять я проводжу пряму трансляцію молитви. Насправді, кожного вечора ми збираємося родиною і молимося. А я безпосередньо проводжу трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum». Якщо ви потрапили, якщо вам YouTube запропонував це відео і ви вперше потрапили до нас, то і вам сподобається ця молитва, то обов'язково підтримайте нас, поставте е, лайк цьому відео, поста-, підписуйтесь на канал. Е, якщо підпишетесь, то натискайте також дзвіночок, і вам будуть приходити сповіщення про те, що починається пряма трансляція молитви. Щиро дякую вам за підтримку, дякую всім, хто молиться разом з нами і дивиться в записі, і також молиться. Щиро вам дякую. Дякую вам, що ви підтримуєте Україну, що ви молитесь за Україну, за українців, що ви бажаєте всім людям навколо себе добра. Знаєте, як кажуть, що посієш, те й пожнеш. Якщо ви бажаєте людям добра, якщо ви прощаєте людям, то відповідно й Бог простить, Бог буде бажати і дарувати вам добро і благополуччя. Тому щиро дякую вам, що ви уподоблюєтесь Богу, пропускаєте через себе Його волю, тобто робите те, що Бог нам заповів, те, що, те, що Він нас учить в таких книгах, як Біблія та інші. Тому давайте будемо розпочинати саму молитву. Вітаю ще раз всіх, хто вже приєднався до нас. Вітаю! З Господом Богом давайте розпочнемо. Помолимося. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Господи, я приймаю усе, що відбувається в моїй країні. Я приймаю усе, що відбувається в світі. Я приймаю усе, що відбувається в моєму житті. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе, бо я довіряю Тобі і Твоїй волі.
Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що зараз триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач. Будь ласка, вибач. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив, що Ти вибачив мені, що Ти вибачив усім людям, в яких виникають деструктивні, зневірюючі думки. І натомість, заспоко... натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі вірою і надією. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що Ти приготував для України перемогу, що Ти приготував для українського війська перемогу над російськими військами, що Ти приготував для нас постійний мир, для всіх українців на всій території України, в нашій країні постійний мир, стабільний мир, мир, який триватиме сотні років. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш. Я смиренно приймаю усе, що відбувається в моєму житті. Я смиренно приймаю людей, які є в моєму житті. Бо я довіряю Тобі, Господи. Бо я довіряю Твоїй волі. Бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни десятки років насправді підривали незалежність нашої країни, запускали сюди своїх агентів, свої гроші, намагаючись знищити нашу культуру і нашу країну. А тепер пішли на нас війну. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив, вибачив мені, вибачив моїм батькам, вибачив українцям, вибачив всім нашим предкам, вибачив усім людям на землі, в кого виникали зневірюючі, негативні думки, які привели до війн на землі, привели до війни в Україні. Будь ласка, Господи, пробач нам, будь ласка, пробач нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив і що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок. Дякую Тобі, Господи, що Ти натомість наповнив душі усіх людей на землі Твоєю любов'ю, благодаттю, вірою і надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш Україну, що Ти підтримуєш кожного з нас, що Ти підтримуєш і е, надихаєш, даєш сили нашим військовим. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну, що Ти благословив Україну на перемогу, на те, щоб ми, українці, відстояли свою країну, відстояли свій спосіб життя, відстояли свою мову, свою культуру, свою землю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти благословив українців на постійний мир, благословив наших дітей на постійний мир, благословив наступні покоління на постійний мир. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Я люблю Тебе, Господи, усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно приймаю те, що Ти даєш, Господи, бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, Твоїй волі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я прошу вибачення, прошу вибачення, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що впустив у свою душу страх, ненависть, що не приймав цей світ, не приймав людей навколо себе і накопив у своїй душі, в своїй душі багато ненависті, гніву, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що Росіяни напали на нас, росіяни сповнилися ненависті до нас і пішли на нас війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив мою душу благодаттю, любов'ю до України, до українців, до, мої, до рідних моїх, любов'ю до землі нашої. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив мою душу вірою в перемогу і надією. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе і смиренно приймаю усе, що відбувається в моїй країні. Я смиренно приймаю і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш пережити. Усі емоції, які Ти даєш пережити. Бо я довіряю Твоїй волі, бо я покладаюсь в усьому на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу вибачити, вибачити мене, вибачити всіх українців, вибачити всіх людей, чиї неправильні, деструктивні, зневірюючі думки стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач. Будь ласка, Господи, вибач. Прошу Тебе, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив і що Ти виправив цю ситуацію для усіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу у війні з Росією, приготував для усіх країн в Європі мир, приготував для нас, українців, постійний мир, який триватиме сотні років, приготував мир для всієї нашої землі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв душі українців, думки українців від хвилювань, від тривог, від сумнівів, від болі, від страху. І натомість наповнив наші душі Твоєю благодаттю, натомість зцілив наші душі Твоєю любов'ю, заспокоїв нас, заспокоїв нас від цього болю, який викликає страх, заспокоїв нас і дав нам добре самопочуття.
дав нам віру і впевненість у тому, що ми переможемо, що українські військові е, звільнять території, які окупувала Росія, що на всій території України запанує постійний мир, мир, який триватиме сотні років. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Слава Господу! І слава Україні, і слава нашим захисникам, захисницям, які зараз захищають країну зі зброєю в руках. Щиро дякую вам, що ви захищаєте країну за допомогою щирої молитви, молитви, сповненої віри, що ви очищаєте свої душі і що ви молитесь за українців, за очищення їхніх душ від страхів, від сумнівів, від всього нечистого, що впустили українці в свої душі. Дякую вам за це. Дякую вам, що ви боретеся з нечистю на духовному рівні. Щиро вам за це дякую. Дякую вам. Я хочу зазначити, що віра, віра залежить від чистоти нашої душі. І в Біблії написано, що нам буде по вірі нашій. І тому ми кожного вечора й проводимо оцю покаяльну молитву, де просимо Господа Бога вибачити нас, вибачити всіх українців, вибачити всіх людей на землі від е, зневір, від ненависті, тобто від зла, яке потрапило в наші душі, яке проростає там і стає нашою в кінці кінців реальністю. І таким чином, коли ми очищаємося, бо коли ми просимо вибачення, Бог очищає наші душі. І в цей момент, коли ми очищаємося, ми починаємо легко вірити і впевнено вірити у перемогу. І відповідно Бог і дає нам, дає нам сили вистояти і вис, дає нам можливості, дає нам підтримку, щоб ми не тільки вистояли, а й справді перемогли в цій війні. Багато людей називають цю війну Голіафа, ну тобто з нерівними силами, коли проти нас набагато сильніший ворог. Але саме головне, треба пам'ятати, що на нашій стороні Господь Бог всемогутній, Господь Бог, який є творцем усього цього світу. І якщо ми будемо просто виконувати Його волю, тобто любити, прощати, то відповідно Він завжди нас захистить і дасть благополуччя нам і нашим дітям. Тому бажаю вам добра, бажаю вам, щоб у вас на душі було спокійно, щоб ви добре відпочивали, щоб ви добре себе почували, щоб ви, ваші рідні, ваші любимі і близькі люди були в безпеці. Бажаю вам добра. До побачення.